Віза талантів до Великої Британії Global Talent Visa. Унікальна можливість для спеціалістів у галузях науки, цифрових технологій, мистецтва та культури, включаючи дизайн одягу та архітектуру, які бажають працювати у Великій Британії. Ваш досвід має підтверджуватися досягненнями у сфері, такими як гранти, публікації чи участь у проєктах UK Research and Innovation. Цей маршрут відкритий для громадян ЄС та третіх країн. Віза не вимагає знання англійської мови чи підтвердження доходів, але потребує ретельної підготовки документів. Переваги Global Talent Visa: право проживати та працювати у Великій Британії до 5 років, можливість подати на ПМЖ через 3 роки, для експертів у мистецтві, культурі чи цифрових технологіях через 5 років. Гнучкість у виборі роботи. Ви можете працювати за наймом, вести бізнес чи бути самозайнятим, можливість перевезення сім'ї, чоловіка, дружини та дітей до 18 років. Зміна роботодавця без необхідності додаткових візових процедур, можливість багато.